Вздовж кількох одеських пляжів в морі облаштовують протимінні сітки. Ближче до берегу комунальники встановили лінію буйків, за які майбутнім відпочивальникам не можна буде запливати. Та чи дозволять військові такий відпочинок? Дивіться у сюжеті.
В кількох метрах від берега на глибині метр сімдесят перша лінія буйків. За неї потенційним відпочивальникам запливати не можна. В районі хвилелому ще ряд буйків. Вони позначають місце, де встановили спеціальну протимінну сітку. Її натягнули між траверсами, знизу закріпили свинцеві грузила, які допомагають тримати її пружною.
Встановлена захисна сітка. Якщо ми подивимося, вона встановлена, яка має унеможливити попадання в акваторію купання сторонніх предметів і взривоопасних також. Тому що ми знаємо, який у нас час період, так, військовий період, у морі повно багато небезпечних предметів. Далі слідуюча зона – це зона для купання. Також перед нами розбитий рятувальний пост. Що таке рятувальний пост? Це така складова, яка складається мінімум з трьох рятувальників, начальник рятувального посту, два рятувальники, сама наглядова вежа, тимчасовий рятувальний пост на Г-образному траверсі, який буде відповідати і дивитися в акваторію пляжу, щоб там побачити якийсь небезпечний предмет. І все це буде робити, як колись ми пам'ятаємо, перед війною працювали пляжі, на них працювали рятувальники, які максимально, максимально е, робили, щоб це було безпечним. І у разі виникнення якоїсь надзвичайної ситуації приходили на допомогу.
У морі на човні кілька рятувальників на поготові. Через воєнні загрози, зокрема ті ж міни. Пересуватись вони можуть лише до хвилерізу. Відпочивальникам поки купатись і перебувати на пляжі заборонено. Проте для них вже роздрукували пам'ятки, де показали, як виглядає міна, і розписали основні правила поводження. Зокрема, заборона відвідування прибережної зони під час дії повітряної тривоги. В оперативному командуванні «Південь» до облаштованих пляжів налаштовані скептично, адже за період повномасштабного вторгнення ворог неодноразово обстрілював прибережну зону.
Позначення деяких ділянок місцевості як місця для відпочинку може спричинити активність ворожу, зокрема і ракетну, по цих місцях. Неодноразово ми бачили такі акти вандалізму, коли ворог влучав в торгівельний центр в Кременчузі, в тій самій Одесі, коли це цілеспрямовано зброя йшла в скупчення людей. Обстріл торгівельного центру в Херсоні. Так само рекреаційна зона, зона узбережжя в Одеській області дуже часто потерпала від саме ракетних ударів. Ворог за класичною методичкою сприймає узбережжя як місце розташування, в тому числі і систем протиповітряної оборони, і намагається поцілити туди, де вважає для себе імовірними цілями.
Тому це досить небезпечний вид відпочинку, і військове командування тому і не рекомендувало повноцінно розгортати курортний сезон.
Мерія, яка і облаштувала пляжі, ще має погодити усе з оперативним командуванням. Лише після їх згоди окремі ділянки узбережжя зроблять доступними для одеситів.
Всегда страшно, ну, спасатели есть, в принципе, все. Ну да, будем хоть на выходных раз в неделю приходить будем.
Про дати відкриття таких пляжів говорити ще рано, кажуть в мерії. Спочатку має пройти низка інспекцій. Можливо, потім таких зон на узбережжі стане більше. Іванна Герасимчук, Костянтин Лужневський, Сьомий канал.